Коли вам здається, що у вас немає енергії і хочеться якось полежати і почекати, коли енергія набереться, насправді ви, значить, не розумієте біологію людини, тому що наша енергія виробляється завдяки певним хімічним сполукам, а вони, в свою чергу, виробляються завдяки руху. Тобто виходить трошки такий, ніби як зациклений процес, що ми рухаємося і у нас додається енергії, у нас додається енергії, і ми можемо рухатися. І ви можете цей процес запустити, ну, з будь-якого моменту. Але якщо енергії мало, тоді запускайте просто з руху. От сьогодні у мене 95-й день активного руху, і я відчуваю на собі, що дійсно, ну, за ці 95 днів став більш енергійним. А коли у вас багато енергії, то ви ж не задаєте собі питання, навіщо мені це, а як, а що. Вам просто хочеться і ви дієте, тому що є енергія і є впевненість. Так от, якщо ви зараз відчуваєте, ну, впад якоїсь енергії, просто почніть рухатися. Не треба суперсильне навантаження. Достатньо пройтись і відчути, які зміни у вас в організмі. Поступово, поступово збільшуєте навантаження і будете відчувати, що рівень енергії ваш збільшується.